Друзі, я вас вітаю. Є дві версії мирних планів, які в медіа курсують. Одна версія – це пропозиції США, а інша версія – це пропозиції України та Європи. Відповідно, Україна наполягає на ключовому: повне і безумовне припинення вогню, після чого може бути діалог, вже діалог про все інше. Сполучені Штати Америки пропонують говорити про території, починати, відповідно, і ставить питання Криму. Це те, що є в медіа. Безпосередньо ми не чули, щоб це озвучувалось, але президент США в інтерв'ю Time заявив про Крим, який вони нібито ледь не готові визнати за ворогом. Саме вони, Сполучені Штати Америки. Україна, звісно ж, не визнає Крим російським, ніколи не визнає цього. І насправді не мали б цього робити і західні партнери, насправді, тому що це повністю руйнація світового порядку, який існував після 1945 року. Ну, можливо, в цьому і логіка Сполучених Штатів Америки, може, вони і хочуть зруйнувати такий світовий порядок разом з Росією, хто його знає. Але давайте от на чистоту з вами. Як можна вести якийсь діалог, поки ворог запустив, от зараз знову запустив шахеди, поки б'є по цивільних постійно, поки вбиває дітей, поки просто воює? Перший крок до будь-якого діалогу, конструктивного саме діалогу, мав би бути після того, як замовкли б і гармати, і шахеди, і балістика, і крилаті ракети. А ворог на фронті зараз продовжує штурмові дії на Сумщині, продовжує штурмові дії на Лиманському напрямку, на Покровському напрямку, на Куп'янському напрямку, на низці ділянок, як ні в чому не бувало. Відповідно, ворог хоче отримати щось, поговорити з президентом США Трампом, ще щось, і при цьому не зупинити бойові дії. Така ситуація. Хоча насправді Сполучені Штати Америки на самому початку говорили, припинитися має вогонь. Потім якось воно все розмилось за якимось енергетичним перемир'ям, за ще чимось. Але початкова історія була і в президента США Дональда Трампа – це повне припинення вогню. І Україна одразу ж погодилась на це 11 березня. Відповідно, США мали б дотиснути хоча б це від Росії, щоб вони повністю припинили вогонь. І як ми бачимо після меседжа Трампа, опублікованому в Truth Media, чи як воно там називається, соцмережа ця його, про те, що Владімір, мовляв, перестань, воно не спрацювало. І ворог просто поки й не бив знову ж таки балістикою, але продовжує атакувати шахедами. В будь-якому випадку Україна відкрита до різних форм діалогу. І всім зрозуміло, що війна завершується будь-яка діалогом.
Але це не може бути однобічний процес. Не може бути, знаєте, не може бути дотискання когось, <laughs> якщо цей хтось виключно Україна. Подивимось, чи дотисне Трамп Росію хоч в чомусь. Поки що Росія знову запустила шахеди. Друзі, тримаємо стрій в будь-якому випадку, як би там не було, у нас має бути сильна армія збережена, у нас все має бути Україна і гарантії.